Дуже часто кожен з нас стикається з такою проблемою, що хворому пропонують самому докупити ліки. Що ж робити в такому випадку? Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні все ще лишилася безкоштовна медицина. Зовсім трошечки, але ще лишилася. Звичайно, далеко не на все. Так, громадяни мають право на безкоштовне проведення хірургічних операцій, також на безоплатну допомогу у передопераційній та післяопераційний період. При цьому ліки, що містяться в національному переліку, також мають давати безоплатно. Якщо при цьому з пацієнта вимагають гроші за послуги або ліки, він має право поскаржитись до Національної служби здоров'я. Про те, на які безкоштовні медичні та в тому числі і хірургічні послуги українці мають право, про це розповіли в Національній службі здоров'я України. Отже, зараз пройдемося про тому, що ж нам надається безоплатно по закону. Незважаючи на розширення спектру платних медичних послуг, безкоштовна медицина в Україні є. Причому йдеться не лише про прийоми в поліклініці, де ми, кож, кожен з нас буває там раз в місяць, там раз в два місяці або там рідше, більше і так далі, а й про більш серйозну медичну допомогу. Зокрема, йдеться про оперативне втручання, тобто це операції. Виявляється, для того, щоб зробити планову чи ургентну операцію, а потім отримати медичну допомогу в післяопераційний період, платити не потрібно. При цьому в інформації від ен ес зе у звертають увагу, що без направлення робляться лише ургентні, тобто термінові оперативні втручання. А для планових потрібне обов'язково направлення лікаря. Щоб отримати допомогу безкоштовно за програмою медичних гарантій, потрібно звернутися до закладу, який має договір із ен ес зе у на пакети хірургічні операції дорослим та дітям в стаціонарних умовах або ж хірургічні операції дорослим та дітям в умовах стаціонару одного дня. Про це інформують в ен ес зе у. При цьому пацієнт може дізнатися про список таких медичних закладів за номером шістнадцять сімдесят сім.
Це якщо він готується до планової операції. Якщо ж випадає ургентний випадок пацієнта, тобто терміново потрібно зробити операцію, пацієнта доставляє до найближчої лікарні бригада екстреної медичної допомоги. Що входить до пакета безкоштовного доопераційного обстеження? Дивіться, це первинний огляд, під час якого лікар визначає, які обстеження потрібно провести до операції. Всі необхідні лабораторні аналізи, тобто загальний аналіз крові, сечі, бактеріологічні, цитологічні дослідження, інструментальні дослідження, тобто це може бути М Р Т, К Т, У З Д, Е К Г, рентген, інші. Причому лікарні повинні проводити всі ці дослідження цілодобово при необхідності. Хірургічне втручання та все, що йому супроводжує, також має проводитись безкоштовно. Зокрема, йдеться про всі види анестезії: загальний наркоз, епідуральний наркоз, місцева анестезія, знеболювання в післяопераційному періоді. Саме оперативне втручання також проводиться безкоштовно, тобто сама операція. Післяопераційне а, виходжування, тобто пацієнт також не повинен оплачувати зі своєї кишені. Зокрема, це стосується інтенсивної терапії, тобто, <clears throat> вибачте, цілодобового лікарського спостереження та медсестринського догляду, післяопераційного моніторингу, медикаментозної терапії. Сюди також входять і додаткові консультації медичних фахівців, якщо в них виникне потреба. Крім того, якщо людині роблять операцію у стаціонарі, до списку безкоштовних послуг також входить і харчування пацієнта. А Служба здоров'я уточнює, на всіх етапах надання допомоги пацієнт має бути забезпечений ліками з переліку основних лікарських засобів безоплатно. Перевірити наявність ліків у конкретному закладі можна на сайті є ліки крапка ін крапка ua. Тобто, якщо вам пропонують самостійно оплатити ліки, які є в списку на сайті, ви маєте право поскаржитися на здирників. В разі, якщо від пацієнта вимагають гроші за зазначені послуги, потрібно подати скаргу в наступному порядку, але обов'язково потрібно перевірити, чи є ці ліки в списку на сайті. Тобто, якщо вам пропонують самостійно оплатити ліки, які є в списку на сайті, тоді ви маєте право поскаржитись на ось цих здирників.
Як все це відбувається? А, подати скаргу можна в наступному порядку. Керівник медустанови, місцевий департамент охорони здоров'я. Якщо це не допомагає, потрібно звернутися до ен ес зе у, надіславши паперовий або ж електронний лист за адресою info собака ен ес зет у точка гов точка ua. Я під відео попрошу, щоб обов'язково поставили статтю, звідки я брала інформацію. Там є всі ці адреси, куди можна, де можна подивитися список, де можна надіслати паперовий чи електронний лист, так, зі зверненням, тобто подати скаргу і так далі. Ще раз перечитати, ознайомитись, щоб ви були в курсі, ви маєте знати свої права і не маєте переплачувати за те, що має надаватися безоплатно.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.